Вітаю! А ви вже підготувались до Дня закоханих? Якщо ні, то тоді ловіть ідею дуже гарних, яскравих кексиків червоний оксамит. Вони точно доповнять ваше свято та їх можна подарувати своїй другій половинці. Це буде дуже гарно. Ці кекси не тільки дуже гарні, а ще й дуже смачні. Тому обов'язково додивіться відео до кінця та спробуйте приготувати їх також. Здивуйте своїх коханих таким гарним десертом, а вони віддячать вам своєю любов'ю. Готуються вони дуже швидко, дуже просто, все як ми з вами полюбляємо, тому почнемо готувати. В миску вбиваємо два яйця, додаємо до них цукор, дрібку солі та все ретельно взбиваємо міксером. Взбиваємо до однорідної білої маси. Тепер додаю сюди олію. Знов все ретельно перебиваю міксером впродовж однієї хвилинки. Тепер беру кефір, до нього додаю соду та ретельно перемішую. Кефір разом з содою виливаю до основи. Знов все гарно перебиваю міксером та додаю до рідких інгредієнтів харчовий барвник. Я додала пів чайної ложки, але ви орієнтуйтесь за своїми барвниками, тому що вони всі різні. Додайте спочатку менше, а потім можете коригувати в процесі вимішування. Відставляю в сторону, беру борошно, до нього додаю розпушувач та какао. Все ретельно перемішую. І тепер просіюю сухі інгредієнти до рідких. Далі я міксер не використовую, а все вимішую за допомогою вінчика. Додаю борошно разом з розпушувачем і какао поступово. Порціонно в три заходи вводю його до тіста. І виходить ось таке гарненьке червоне тісто. Тісто готове. Тепер необхідно розкласти його по формочкам. В мене ось такий гарний набір, купувала я його в Сінсеї, якраз до Дня закоханих. Якщо у вас такого нема, то можете випікати в звичайних формах для кексів, а такі сердечки ви можете зробити власноруч за допомогою зубочисток та картону.
Накладаю формочки повні доверху, тому що мені подобається, щоб була велика шапочка. І відправляю кекси до духовки, випікаю їх при ста сімдесяти градусах впродовж тридцяти хвилин. І ось такі красені в мене вийшли. Дуже пухкі, дуже гарні. Зверху я їх декорую цукровою пудрою. І все, їх вже можна куштувати. Як бачите, все дуже просто та дуже легко. Декорую кексики сердечками. І ось подивіться, який кекс всередині. Він неймовірно гарний, дуже вологий, пухкий та дуже смачний. Тому раджу вам зберегти мій рецепт та спробувати приготувати такі гарні кексики-валентинки своїми руками. Дякую вам за увагу, до зустрічі у наступних відео та смачних вам і солодких свят!